Ой, Тамілочка, та що б я робила? До обіду обірвала з дітьми ту абрикосу, що коло погреба, та варила повидло. Ні, я не перетирала, в мене ж цей струмок. Ото перепустила через струмок, сахарю туди багатенько, і таке добре получилось, що не можна. Прозрачна, як мармелад, Таміла. Онди, чо це в мене ще й соплі біжать? Ну, це надо тобі отаке смалить, а ще десь і лиха достала. Ну, а ти що, ходила на свайбу? Ну як, понравилось? Та ти що? Ой, ну та чого б же та Шурка не витанцьовувала, Таміла? Ото, значить, є здоров'я. Бо ми з тобою вже так не виплигаєм. Ми всю жизнь заневолені, а що ж та Шурка? Здорова, невироблена. За неї сперва все бабуся робили. О, тоді за Жору пішла, там все тітки тягли на собі. А Шурка спала, скільки хотіла. О, тоді вивернулась, поснідала готово і побовтала на роботу. Й отак Таміла всю жизнь. Вона ніде лишній раз палець об палець не вдарила. То чого б же оце вона не скакала? Вона й до ста год виплигуватиме, та Шурка, їй нічого не буде. Там здоров'я більше, чим у нас з тобою в місті.